Здається, я дещо забув у номері. Гарного вечора, сер.
Я бачу лише три варіанти розвитку подій. Розказати?
Так, я ж для цього і телефоную. Жертвою має бути проститутка.
За годину вас влаштує?
Дякую. Перший крок – зв'язати її та вставити кляп. Вона спробує втекти та буде кричати.
Сер, у вас все гаразд?
Усе чудово.
Ви все ще можете її вбити.
Що?
Перший, вона знає, що відбувається.
Я хочу запам'ятати це.
Вона буде придурюватися. Другий, вона невіжена і хоче померти. Тож відвозь її додому і вбий. Гаразд?
Так. Я, я, який третій?
Третій, вона хоче виграти час. Яка твоя найбрудніша фантазія?
Цей варіант мені не подобається.
Знаю, цей найгірший. Я лише хочу зробити тебе щасливим.
З тобою щось не так.
Я думав, ти цього хотіла. Я думав, ти цього хотіла. Хочеш, щоб я це зробив?
То зроби це зі мною.